Навіщо сучасні неототалітарні режими проводять вибори? Чи є в таких виборах хоч щось від демократії? Хто отримував найбільший відсоток голосів виборців в новітній історії? Сьогодні ми поговоримо саме про це. Всім привіт! З вами Роман Кисленко, і тут ми говоримо про вибори. Тож, на даний час, за даними Freedom House, нараховується п'ятдесят сім держав, які класифікуються як недемократичні, в яких проживає тридцять дев'ять відсотків населення Землі. Ще сорок один відсоток проживає в частково вільних державах і лише двадцять відсотків в демократичних державах. А як ми знаємо з попереднього випуску, то навіть в цьому році проголосувати має майже половина населення нашої планети. А отже, так чи інакше до виборів будуть залучені жителі недемократичних держав, зокрема це Іран, Білорусь, Росія та Північна Корея. Але всім вже є очевидним, що на парламентських виборах Білорусі не зможуть виграти опозиційні партії, яких просто інституційно не існує. Або ж марно розраховувати, що рашисти оберуть когось іншого, або що Кім Чен Ин програє вибори в ка ен де ер. Але всі вони проводять так звані вибори, і питання в тому, навіщо? Що їм це дає? І поки ви задумались над відповідями на ці питання, пропоную вам написати в коментарях свої відповіді, відреагувати на це відео та підписатись на канал. А ми продовжимо. Демократичні вибори мають відповідати таким принципам: вільні, чесні, конкурентні та періодичні. Саме дотримання зазначених принципів забезпечує свободу вираження думки, свободу вибору, функціонування опозиції та її реальну здатність перемогти, а також те, що існують певні обмеження щодо строків знаходження при владі. Однак очевидним є, що в авторитарних або тоталітарних державах дотримання таких принципів є неможливим. Звичайно, існують так звані змагальні авторитарні режими, в яких опозиція, в принципі, є незалежною та бере участь у виборах. Але ігрове поле настільки викривлено, що в неї немає шансу отримати перемогу. Щодо тоталітарних режимів, то з усіх принципів, як правило, дотримується тільки один – це періодичні вибори. Ми всі з вами бачимо, як в Білорусь, Росії, ка ен де ер або Сирії відбуваються вибори через певний проміжок часу. Але за умов недотримання інших принципів такі вибори не можуть вважатись легітимними, а відповідно і обрані на них політики не можуть вважатися легітимними також. А у випадку з Росією той факт проведення виборів на тимчасово окупованих територіях України також має наслідком делегітимацію таких виборів, тобто неможливості назвати результати таких виборів легітимними. До того ж, диктатори грубо порушують принцип змінюваності влади шляхом оновлення конституцій, проведення референдумів, маніпулювання судами.
Це їм дає змогу знаходитись при владі необмежену кількість часу, поки смерть або переворот не розлучать їх. Це чудово ілюструє приклад обнулення строків президентства злочинця Путіна. Або можна зробити як Даніель Ортега з Нікарагуа, який стверджував у Верховному суді Нікарагуа, що обмеження строків порушують його основні права людини. З цим абсурдом погодились судді, які, очевидно, були його лакеями. Однак міжнародні суди, які розглядали це рішення, визнали його недійсним. Це не зупинило Ортегу. У дві тисячі одинадцятому році президент порушив Конституцію і балотувався на третій термін. Він переміг на тих виборах, використовуючи всілякі хитрощі та пастки. В дві тисячі двадцять першому році він зробив це знову. Його було оголошено переможцем із переважним результатом, що зробило його президентом на безпрецедентний четвертий термін. І як би парадоксально це не звучало, саме задля легітимації свого правління диктатори і проводять вибори. Особливо вони полюбляють великі цифри. Для прикладу, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році румунський диктатор Ніколае Чаушеску заявив, що дев'яносто вісім відсотків виборців схвалили його збереження при владі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і дві тисячі другому роках Саддам Хусейн перемагав на виборах, набравши дев'яносто дев'ять відсотків. У дві тисячі чотирнадцятому році Башар аль-Асад в Сирії набрав вісімдесят дев'ять відсотків голосів, а вже в дві тисячі двадцять першому році дев'яносто п'ять відсотків. А Кім Чен Ин з Північної Кореї в дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав сто відсотків голосів з явкою дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Таким чином, на міжнародній арені диктатори та їх методи управління виглядають так, наче підтримуються практично всім населенням держави, що надає їм певної легітимності. Всередині держави ж це дозволяє пропаганді підтримувати культ єдиного і безальтернативного лідера, що в свою чергу зводить до нуля зусилля будь-якої опозиції та сприяє стабільності режиму. Але вибори для диктаторів – це насправді палиця з двома кінцями. Вибори часто викликають загрозливі для режиму протести або державний переворот, і тому вони такі небезпечні для автократичних режимів, як це було в Білорусі в дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. Але автократи також дещо виграють від проведення виборів. Серед політологів точаться давні дебати щодо того, чи є вибори загалом стабілізуючими чи дестабілізуючими для диктатур. Можна сказати, що вони і те, і інше, але з ключовим нюансом. Вибори приносять довгострокові вигоди. Режим може ідентифікувати членів опозиції, наприклад, або дізнатись більше про силу опозиції. Вибори також допомагають диктаторам створити потужний організаційний апарат і демонструють свою силу для залякування потенційних опонентів. Зворотній бік, як показують приклади Лукашенка та Мусевені з Уганди, полягає в тому, що вибори також можуть спричинити короткострокову нестабільність, дозволяючи опозиційним групам координувати свої дії прямо під час виборів. Таким чином, вибори є двосічним мечем для автократичних режимів. І якщо ви сподівалися і вірили в успіх протестів в Білорусі, то ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал.
А ми продовжуємо. З іншої сторони, вибори для диктаторів слугують інструментом демонстрації могутності політичним елітам і можливим опонентам. Щось на кшталт, що весь режим тримається лише на диктаторові. До того ж, слід говорити, що вибори в недемократичних державах виконують роль певного моніторингу або перевірки еліт, особливо регіональних і бюрократії. Саме від їх здатності забезпечити необхідний результат на виборах і залежить їх подальша доля. Загалом, в науковій літературі поширена так звана теорія залякування, яка говорить, що лише режим з високою спроможністю винагороджувати лояльних і карати інакомислячих здатні організовувати широкомасштабну ефективну маніпуляцію виборами. Така маніпуляція інтерпретується аудиторією режиму, тобто людьми, бюрократією, потенційними перебіжчиками з еліти або впливовими зацікавленими сторонами громадянського суспільства, як доказ своєї непереможності. У цьому сенсі високий рівень маніпулювання виборами свідчить про силу. Сильні режими здатні продемонструвати свою високу спроможність у такий спосіб, який слабкі режими не в змозі наслідувати. Хоча ця теорія є помітною в літературі, фактичних доказів на її користь залишається мало. Було продемонстровано, що авторитарне виживання корелюється з існуванням псевдодемократичних інститутів із фальсифікацією виборів. Однак немає жодних доказів того, що авторитарні режими здійснюють маніпуляції на виборах, оскільки хочуть продемонструвати свою силу саме своєму населенню. Тож, як ми бачимо, насправді існує значна кількість причин, чому диктатори проводять вибори. І навіть в політологічній літературі відсутній консенсус з даного питання. До речі, а які б додаткові причини ви ще додали? Напишіть про це в коментарях. Нагадую, що в цьому році відбудуться так звані вибори в ка ен де ер, Росії, Ірані та Білорусі. У зв'язку з цим маю цікаву статистику. Дослідники з університету Осло проаналізували двісті п'ятдесят дев'ять автократичних режимів у всьому світі з тисяча дев'ятсот сорок шостого по дві тисячі восьмий рік і знайшли чіткі докази того, що період навколо та відразу після автократичних виборів, і зокрема протягом року виборів, пов'язаний із значним підвищеним ризиком падіння режиму. Фактично п'ятдесят відсотків смертей диктатур, які аналізувались, сталися в роки виборів. Тож, статистика на нашому боці, і вона дарує сподівання на падіння путінізму, батькизму, хамеїзму та чучхе. Хоча у випадку з останнім поки надії немає, якщо чесно. Щодо технологій, які використовують диктатори для отримання необхідних результатів, то такий дослідник, як Андреас Шедлер, навіть розробив меню виборчих маніпуляцій, які постійно доповнюються новими видами фальсифікацій результатів диктатором.
Так, до основних належать обмеження кількості обраних посад та усунення ключових посад із виборів, недопущення до виборів потенційних небезпечних для влади опозиційних кандидатів, обмеження можливостей для громадян, неформальне позбавлення прав, примус до голосування, відкрите використання фальсифікацій на виборах або запровадження механізмів, які спотворюють результати через роботу органів адміністрування виборів, опіка над обраними представниками, тобто зведення їхньої влади до паперу. Але це меню було розроблено у дві тисячі другому році та було актуальним в контексті третьої хвилі демократизації. Але двадцять перше сторіччя відкрило нове меню, а саме ослаблення судової системи та органів адміністрування виборів, починаючи з публічної дискваліфікації та переслідувань їхніх членів за підтримки проурядових ЗМІ. Тиск матеріалізується через судові процеси, що призводять до притягнення до відповідальності або незаконного їх звільнення, нелегітимне використання законодавчої більшості, якщо вона існує, або відкритий тиск на законодавців, щоб викривити та змінити закони, які регулюють вибори та функціонування контрольних установ, віддаляючи їх від духу, в якому вони були створені, звільнення або захоплення судової влади і органів адміністрування виборів шляхом нормативних змін, що змінюють їх функціонування, впливаючи на їхні бюджети, щоб зменшити їх можливості для дій, збільшуючи кількість членів вищих палат і нарешті призначення своїх осіб з метою скасування рішень, що суперечать інтересам уряду, нейтралізація опозиції, оскільки після досягнення цілей встановлення контролю він відкрито використовується для впливу на кандидатів опозиції на всіх рівнях, щоб результати за замовчуванням були на користь правлячої партії. У складних ситуаціях, коли влада відчуває тиск, вона може провести певні реформи, щоб пом'якшити або змінити відповідні органи державної влади та завести туди людей, пов'язаних з автократичним режимом, як, наприклад, це було у Венесуелі та Нікарагуа. Тож, як ми бачимо, світ стрімко змінюється, і диктатори також підлаштовуються під ці зміни та запроваджують нові, деякою мірою креативні способи виборчих маніпуляцій. І поки їм, на жаль, це вдається. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за те, що відреагували на це відео, написали коментарі, підписались на канал. З вами був Роман Кисленко і канал про вибори.